Спадковість – це е, та причина, яка зараз є першою серед лікарів, серед науковців. Вона з кожним роком стає е, більш ем, вивчена. Це той момент, коли медицина може керувати пухлиною, керувати процесом лікування і е, керувати здоров'ям людини. Якщо навіть згадаємо ще років пару назад, якщо в роду у мами, бабусі, тітки був рак молочної залози, ми маємо дослідж-, досліджувати кров, досліджувати пацієнтку на спадковий рак.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зараз це вже і чоловіки, які мають рак простати, це будь-який ендокринний, тобто рак з залозистого епітелію.
Мгм.
Це подвійний рак, якщо будь-який родич мав рак подвійного, подвійної локалізації, тобто розширюється панель обстежень, і спадковий рак він є одним із перших, першою причиною, де може розвитися патологія.
Мгм.
Ми обстежуємо жінок і попереджуємо або знаходимо його на доклінічних ранніх стадіях.
Мгм. М.